А ви знали, що кус кус, щоб смачно приготувати, не треба варити? Достатньо його промити, залити окропом, закрити кришкою і залишити на п'ять хвилин. А тим часом можна приготувати смачну зажарку. Дрібненько нарізаний, нарізану цибулину і на дрібні отвори натерту морквину. Пасируємо на олії. До запареного кускуса додаємо сіль і східні спеції, перець, куркуму, удіхінді, якщо є, білий перець, будь-які спеції, які побажаєте, можливо, без спецій. Якщо не тримаєте піст, ще шматочок вершкового масла. І наші пасировані овочі додаємо, перемішуємо і їмо. Це дуже смачна каша, арабська крупа. Спробуйте. Легко і просто виручає, коли нема світла.
М-м-м. Спробуйте. Дуже легко.